Опозиція, всі щось кричали зі сцени, до когось зверталися, до людей, до нас, що ми маємо зробити те, те. Ну і пройшов місяць, за цей місяць я їх не бачу ні разу на сцені, вони щось ніхто не виступає. Випустили, по-моєму, тільки Юлю Тимошенко, вона там от виступає сильно, да.
Не-не, еще группа. А, говорит, да, говорит.
Така вона була хвора, нещасна, тут вона вже себе якось так почуває дуже гарно. Чомусь це підозріло, мені так здається. Може не підозріло, може то так.
О женском здоровье лучше не говорить.
Ну да.
Да. Ну, этикет, этикет.
Не бачу я Яценюка нашого, який кричав так багато, що він стільки всього буде робити. Можливо, він чимось зайнятий зараз.
Занят.
Можливо, нам всім треба брати це все в свої руки і починати збиратися і щось робити, я не знаю, Верховну Раду. Можливо, є якісь люди, які знають, що робити, може підскажуть нам.
Народную раду.
Ну, народні думки нас цікавлять. Взагалі не знаю, що відбувається в інших областях, можете підходити, просвящати нас трішки, бо ми без телебачення тут. От в Народний дім мене взагалі не пускають, тому що треба мати якісь спеціальні посвідчення, там, щоб туди потрапити.
А где она находится?
Ну, це Укрдом. Хоча я його брав, допомагав брати 2 рази з хлопцями. А чому мене туди не пускають, я от не знаю. Якесь в них там начальство є, яке
А що зараз в Укрдомі?
в Укрдомі? Ну там можна ванну прийняти,
Как по имени?
М?
По имени.
по крайней мере.
Наташа.
Наташа Сережа. Наташа.
А чому так, я не знаю. Знову в нас появляються якісь вищестоящі органи. Хтось сказав, що не можна зайти і все, і потрібні якісь спеціальні посвідчення. Навіть по паспорту не пускають. А чому, я не знаю. І турбує мене це питання.
А хто ці посвідчення видає?
А хто їх видає, я так само не знаю. Це, напевно, треба зібратися людям, піти туди і дізнатися, чому це так відбувається.
То есть
І що з тим робити. Мабуть, може, в них є якісь там ті, що ми якісь терористи, чи хто, не знаю.
не похоже.
Ну, але ми ж заходили туди, правильно, всі разом колись. Тепер же цей будинок якась організація, на мою точку зору, захопила і відбувається те ж саме, що і завжди в нашій країні відбувалося.
Сейчас.
Ось так. Можливо, має хтось ще щось сказати, хтось щось бачив, чув. І чим більше ми будемо говорити про такі речі, які нас турбують, викладати їх кудись в соцмережі якісь, ми будемо більше знати правди. Ось.
Боже, мне кажется, вот.